Доброго вечора, ми з України, на зв'язку Кривий Ріг, з вами Альона, канал Неспішні Хрестики. Поки що в мене збилися дні, не виходить в мене витримувати 5 днів між зйомками, але на те є певні причини. Зараз я знов без комп'ютера, тому не знаю, коли я зможу змонтувати та викласти це відео, але зняти треба, <laughs> матеріал треба накопичити. І мені насправді зараз дуже, дуже хвилює питання, чи збереглися мої відзняті майстер-класи, ті, що я знімала і ті, що планувала вам показати, чи мені треба буде знімати знов. Якби мені інформацію не дуже шкода, ту, що там є. Напевно, її можна зберегти. Ну, коротше, в мене щось трапилось з комп'ютером, я його не змогла вчора запустити. Це окрема історія, його вже один раз ремонтували, щось там поремонтували, але він все одно там не подобалось мені, як він працює, і все ж таки вийшло так, що він зламався. А сьогодні його ремонтують, і я вже дуже сподіваюся, що завтра я його отримаю, бо мені без комп'ютера важкувато і вести адміністрування групи Рукодільний Шабаш. Все ж таки в комп'ютері це робити набагато легше і зручніше. Так, що я маю вам сказати? У мене порожній стіл поки що. І не буду казати наперед, що там, як в мене все складається, поки що в мене все йде так дуже-дуже-дуже тісно, дуже насичено, дуже щільно. І так, поки я устаю, бо втомлююсь, бо я не можу, поки що не вистроїла, не вибудувала свої плани, свою роботу. Але я намагаюся це зробити і вважаю, що в мене все вийде. Перше, я хочу вам показати ось таку штуку. Це запрошення на виставку Handmade Expo, яка відбудеться з 28 по 30 вересня у місті Київ.
Я ще не знаю точно, якого числа я буду у Києві, але обов'язково вам скажу, коли буду вже точно знати. Це, якби ще це <laughs> момент залежить від здоров'я моєї мами, але я сподіваюся, що вона зможе побути без мене 2 ночі та один день, бо мені дуже хочеться з'їздити, і мені треба з'їздити. Це все ж таки шматок моєї роботи, все, ну, як би то не казали. Тому це буде таке відрядження в мене. Це перше, те, що я хотіла похизуватися. Далі, по моїх швейних справах, воно шиється не так швидко, як я собі планувала, не так швидко, як було це ще там якийсь час по тому, але шиється. Я пошила рол для нашої дніпропетровської дівчинки з групи Дніпропетровської. Але, як зазвичай, я його не зняла. Ну, ви всі знаєте чудово мої роли, які вони, що вони. Я його не зняла. Спробую вставити вам фотки, показати, що саме було. Я навіть не буду придумувати, вигадувати, що пішло не так. У мене просто не було настрою знімати і щось розповідати. Були певні обставини і не хочу. Я хоч з вами всіма ділюсь, що відбувається в моєму житті, але є моменти, якими я не хочу ділитися. Тому швейне є, але воно не так інтенсивно йде. І зараз в мене в роботі є органайзер для дівчинки Каті та шопер. Мені треба його пошити, і далі будемо дивитися по ситуації, з якою інтенсивністю я зможу шити. Але адміністрування групи, воно може йти разом. Тобто я щось пошию, щось посидю у групі, поспілкуюся, пошию, поспілкуюся. Я вже так пробувала. І, в принципі, це досить, ну, є свої нюанси, але це можна поєднати. Далі, по вишивці. Вишивка в мене теж була. <laughs> І на мій подив, я можу сказати, що було її, напевно, достатньо. Я все ж таки намагаюся так думати. Соняхи, мої соняхи, я все ще у СП, я все ще намагаюся шити і відзвітовувати у суботу або неділю щодо вишитого. І все ж таки планую закінчити це СП і закінчити, не програвши, <laughs> так скажемо, дійти до фінішу і закінчити цю роботу, фінішувати. Це в мене соняхи від ОВЕН.
І вони в мене зараз, так, мої гранатики, трошки посуньтеся. І вони в мене зараз на ось такому етапі. Тобто я вже ото вгорі, ото все вишила. І в мене зараз вишивається оце. Ось тут, скільки я дістаю, зараз я ось в цьому місці. Ой, господи, у нас знов тривога, щось вона ввечері часто. Хочу ось тут листочок цей вишити, дошити все і пересунути, бо тут в мене трошки не влазить ось цей хвостик. Цей хвостик не влазить. Тому я хочу це вишити і вже переставити, щоб в мене оце все потрапило у п'яльце, і я тоді зможу тут працювати. У мене вже вибувають кольори. Все ж таки 76% це багато вишито, і, ну, напевно, я можу його так трохи розгорнути. Ось так. П'яльця вже не буду знімати, але ось так в мене. Ось. Тут лишилась ось, тільки ось ця частинка. Ось так. От тут ще трошки отак будуть в цьому внизу ці хвостики. Я ж кажу, мені от тут треба заповнити, і я зможу пересунутися, в мене тоді все війде, і я буду його закінчувати. Получається, насправді дуже гарно. Дуже гарно, я задоволена результатом, і все мені подобається. Я не настільки розочарована, як була, коли розпакувала набір і коли дивилась на цю канву, на це прев'ю, на цю схему. Це ниток залишається дуже багато, дуже ще на два відшиви, цілком на два, а то може і на три хватить, вистачить. Оригінальна канва в мене теж збереглася і, напевно, воно десь піде на залишки. Якщо вишивати в дві нитки, як я це роблю, то, я ж кажу, на два відшиви ще цілком вистачить, якщо не більше. Так, це мій овен. Я за цей час вишила 809 хрестиків. Буду продовжувати, не знаю, що доносити його на роботу. Я ж кажу, нібито буває, що немає роботи і можна повишивати якісь там 15-20 хвилин. А буває так, що принесла і тут роботи навалилося, я навіть не дістала його з сумки. Тому тут така справа, що не вгадаєш, де воно що виходить.
Але є певні просування, і я зараз дуже хочу якось так зводити свої процеси, напевне, 2 до 1, там 2 закінчувати, 1 починати, бо насправді мені зараз буде трошки важкіше маніпулювати вишивальними процесами, бо є інша зайнятість, і кілька вечорів в мене просто випадає, не повністю, але випадає, в мене не така інтенсивна виходить вишивка, не вся я можу їй належати, <laughs> скажімо так. Але я це буду над цим працювати, і щоб якось це поєднувати, наскільки це буде можливо. Так, соняхи. І ще одне моє СП, яке я повинна за тиждень закінчити. У мене тут лишилось зовсім небагато. Це дизайнер Наталя Лужанська, СП Магічне у Хрестоманії. Так, де моє прев'ю? Ось таке прев'ю. Це чарівниця ночі, але в мене це королева ночі. І вона в мене вже ось так вишита. Тут лишається чорний колір. І, по-моєму, все. Вам так погано бачити. Ось так вам краще буде. Зараз я скажу точно, скільки кольорів мені лишилось. По-моєму, один, якщо я так не обманюю вас. Ні, не один. Ще в мене два кольори, чорний та темно-синій ось на крилах. І бісер буде пришиватися, бекстіч і бісер. І все. І це я теж трошки вечорами вишиваю, коли сиджу у групі, спілкуюся, я щось можу нескладне таке вишивати, і це в мене саме оця королева ночі йде для цих вечорів. Я проводила, що я робила, що я вишивала? Розпродаж у мене був. Я запустила розпродаж, покидала фотки, подобавляла підписи до них, і потім, поки відслідковувала, як дівчата замовляють, я щось там 5 хрестиків яких встигала робити. Якось так. Потрошки-потрошки, але воно мені не заважало, не відволікало, але просто сидіти і дивитися у монітор, так, чекати, поки хтось щось напише, Теж було якось так не дуже, і шити я не могла. Тому вишивка ось таких нескладних якихось сюжетів, то саме те. Ось така в мене ця королева ночі. Ну, все ж таки, вона мені королева ночі. Вона якась тут одноока, але тут просто ниточка ось тут. Тут буде бісеринка, <laughs> тут буде теж бісеринка, а там позаду ниточка, бо і так кажеться, що вона така одноока. <laughs> Ну, справді це не так. І ось така гарна дівчина буде. Це виворіт. Ось, отаке в мене, що відбувається з вишивкою. І більше в мене поки що немає вишивки, яку я брала, але і для цих днів я вважаю, що це було в мене досить багато. Так, закривайся. Досить багато, і взагалі, що я щось повишивала, це, звісно, ну, як певне досягнення, я вважаю. Далі, а що в мене ще далі? Далі я підготувалася до свого ж СП. Ну, як мого, це не моє, я його просто організовую і проводжу на платформі шабашу, рукодільного шабашу. Посилання на групу під відео буде. Якщо у вас щось не виходить і ви не можете додатися до групи, знайдіть мене, будь ласка, в Інстаграм, напишіть мені, я вам вишлю посилання на ссылку запрошення, і ви зможете зайти до групи, приєднатися. Чому це варто зробити, я розповім зараз коротко і потім покажу, що я там приготувала. Чому це варто зробити? Бо рукодільний шабаш, це, як ви знаєте, це рукодільний сундучок тільки у Viber. Там ми з дівчатами спілкуємося на вишивальні, але не тільки вишивальні теми, там бувають різні теми. Загалом все, звісно, крутиться біля вишивки, але буває і не вишивальні теми чіпляємо і спілкуємось на них. І у групі щовівторка відбувається розпродажі. Що це таке? Розпродаж – це певна група товарів, на яку надається знижка, якій знижена ціна, і ця ціна діє саме у спільноті Viber, у спільноті Рукодільний Шабаш. На сайті цих цін немає, на сайті ціни звичайні, а у спільноті певна група товарів є за зниженою ціною. І ціна буває дуже-дуже вигідна, я вам кажу. І позиції бувають ті, що там останнє більше нема. Ось тому Це, ну, напевно, варто. Там є дуже багато цікавих позицій і потрібних, і вигідних. Це немаловажно. Ціна акційна тримається з вівторка по ранок понеділка. Тобто у наступний вівторок новий склад лотів для розпродажу. Також у шабаші проводиться щосереди лотерейка, де розігрується три якихось невеличких наборчика. Часто це було Mill Hill або наборчики від Світлани Січкар, зайки або звірятка. Дуже гарні, дуже красиві і, ну, приємно отримувати такі речі за невеличку участь. І щоп'ятниці відбувається велика лотерея, де розігрується один великий набір, або мережка, або Dimensions. Ну, поки що було так, що буде далі, я не знаю, які будуть набори розігруватися, мабуть, якихось ще виробників. Але це великий набір. І теж за невелику участь, частку в участі ви маєте шанс отримати такий гарний приз. До того ж є спілкування, що я вже казала, що немаловажно. Дівчатка допомагають в пошуку схеми, так що також можна запитатися про перенабіри там або дещо. Тобто попросити, і до вас постукаються з пропозицією, або поділяться, якщо є така можливість. Ось така от у нас тісна рукодільна сім'я. І це дуже цікаво. Буває не дуже якось так шумно, як тому голосно, так, але це протягом дня це так, відбувається якось хвилями, коли дівчата відпочивають, вони, звісно, спілкуються. Але це я багато балакаю і пора переходити <laughs> до чогось іншого. Просто дивлюсь у вікно на мої соняхи, які вже зацвітають, я розумію, що я не зможу зробити з ними фоточку своїх закінчених соняхів. Ну, щось будемо придумувати. Так, що я вам хотіла показати. Я поки що вам не буду показувати прев'ю, що це воно таке, але те, що у кадрі моя мілхільна папочка, означає, що в мене буде Mill Hill. Так, в мене <laughs> буде Mill Hill. Я вже розібрала нитки. Ось у мене така Такий жмут ниток, дуже багато різних всяких. Я їх вже розібрала. І в мене були певні складнощі з цим розбором ниток, бо я стикнулася з тим, що ось у Mill Hill немає кількості пасм. Я вишивала свою бабочку, русалку. Ну, русалку я вишивала підбором, але там теж було написано, скільки пасм, і можна було взяти нитки і повісити. Також я вишивала марокканських коней, теж там було написано кількість пасм, я змогла їх навісити і вишивати. А тут пасм не було, і я, якщо чесно, в мене виникли певні труднощі з розподілом цих ниток. Саме більше мене затикнула ось ця позиція 610 та 611. Вони дуже схожі, ну дуже схожі. Я думала, у мене очі повилазять, поки я їх розділю, але я все розділила. Ось, і що саме я казала, 610 чи 611. Ось вони. Ось. Ну, дуже схожі. Дуже. Тут є різниця, так, вони відрізняються, але, ну, ось бачите, ось та темніша, ось ця світліша. Але вони дуже схожі, і я кажу, я прям дуже сердилася, коли розбирала. А бісер я ще не розбирала, його тут всього 4. Так, 4 кольори. Я його не розбирала, я його буду розбирати вже коли буду вишивати. Бо, в принципі, нічого складного тут немає в цьому бісері. І тут я вже теж все склала, і ця папка виявилась, ну, те, що для круглих п'ялиць, вона підходить так. І я виграла, поки що не була адміном шабаші і приймала участь у лотерейках, я виграла отакі от куснапи калін 20 на 20 сантиметрів. І вони дуже круті. Вони дуже круті, в мене і китайські, я вже вам показувала, але ці просто вони намертво тримають цю основу, там дійсно барабанна натяжка. Це в мене Єва. Я замінила перфорований папір на Єву. Краєчки я оверлочила, бо в мене є оверлок. Так, зап'ялила все. І я готова починати. Ось я поставила хрестик, де в мене буде центр, і я готова починати. І це п'яльця дуже-дуже підходять сюди Досить вільно вони сюди заходять. І вони якраз по розміру, як оця сумочка. Тому я буду мілхільні процеси вишивати, продовжувати у цій сумочці. Вона мені дуже подобається. І ось такий в мене старт. Поки що вам картинку показувати не буду, покажу, як буду, <laughs> я не буду заявляти на участь в СП, але я буду теж вишивати разом з дівчатами. Про що я кажу? Про що я кажу? Я кажу про те, що знову ж таки, у рукодільному шабаші 11 вересня стартує СП, в якому будуть приймати участь усі роботи, де є або щось пов'язане з осінню, або є осінні кольори. Про умови СП ви можете почитати у шабаші, у закріплених повідомленнях. Воно є, і щоб я вже не займала час у відео і на каналі, не перетягувала увагу на це, ви можете зайти, подивитися і повишивати з нами, прийняти участь. Умови насправді не дуже складні, і я впевнена, що якщо у вас є бажання щось просунути, закінчити, це зручніше робити в СП. Я сама до певного часу не приймала участі у СП, і зараз мене дуже стимулює і закінчувати соняхи, і закінчити мою королеву ночі, і ось цю роботу вишивати. Я спеціально взяла невеличку роботу, Mill Hill невеличкий, щоб встигнути закінчити <laughs> разом з дівчатами. Закінчу раніше, візьму іншу невеличку роботу, в мене теж є осінню, але так як не буду участвувати, мені цікаво просувати. Я буду теж звітувати, але мене не буде у переліку учасниць. Я буду тільки спостерігати та записувати, нагадувати та видавати чарівні пенделі, якщо можна так сказати. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, якщо вам цікаво вишивати у компанії. Я певна, що ми ще придумаємо якісь як інтегровані якісь конкурси або завдання, або ще щось. Я над цим активно думаю і щось, напевно, ми придумаємо разом з рукодільним сундучком, щось буде цікаве. Так, по вишивці, напевно, все, що я мала вам сказати. Я обіцяла вам показати свою кімнату нову рукодільну, поки що не буде. Може, трошки згодом або наступне відео, або через відео.
Так, мені треба ще навести у кімнаті лад, бо я коли переїхала, розпхала просто все по шухлядках, і я сама зараз нічого не знайду, мені треба переорганізувати цей простір додатковий, який в мене з'явився, і все максимально компактно туди завантажити, і щоб я розуміла, де в мене що лежить, поки що воно там в безладі. Я ще не зрозуміла, як це зробити. І ще одне відео я вам обіцяла у вересні показати про, ну, напевне, якісь покупочки, але покупки це, я б не сказала, що це покупки, це колись я робила замовлення, і вони ось якийсь час приходили. Ось, тому і я не можу назвати повноцінно покупками, бо я все ж таки вважаю, що я була в зав'язці, так, все літо, ну, 2 місяці це точно. Там більше навіть виграшів, ніж покупок. І подарунки там є, так, подарунки та виграші, а там вже трошки покупок, але це вже такі покупки, знаєте, отак. Ну, це я вам покажу найближчим часом верніше. І, напевно, це буде до того, як я поїду на виставку Handmade Expo. Там буде окремо буде відео, огляд, бо дівчата питають. Не хочеться загадувати, але планів дуже багато, і все хочеться зробити, і все хочеться встигнути. І я розумію, що зараз настає такий час, коли вже не так спекотно, жарко, як літом, що неможливо нічого робити. Вже досить так прохолодненько і просто ідеальний час, ідеальна погода для того, щоб ще щось робити, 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 робити. Робота мене не лякає, але треба просто правильно, вірно і грамотно організувати свій час. А це, напевно, все, що я хотіла вам сказати. Так, я ще раз подивилася круг себе і так, дійсно, я все вам розповіла, все, що в мене було, а поки нічого такого актуального нема. На цьому я буду завершувати відео. З вами була Альона, канал Неспішні Хрестики. Ви знаєте, що треба поставити лайк, написати коментар, бажано, дуже бажано, бо це дуже добре впливає на просунення, да, рекламу каналу, як рекомендації, так, рекомендації. І це популяризує український YouTube. На цьому точно все. Побачимось.